Слава Україні! Триває триста друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби російські окупанти завдали п'ять ракетних та п'ять авіаційних ударів, а також здійснили близько п'ятнадцяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню, включаючи нічний обстріл цивільної інфраструктури міста Марганець Дніпропетровської області. Вдень ворог обстріляв Часів Яр Донецької області, де є жертви серед мирного населення. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури на всій території України. На Слобожанському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Шевченка, Стрілеча, Нескучне, Тернова, Стариця, Вовчанськ, Волохівка, Строївка та Куп'янськ Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони Новомлинська, Крохмального і Берестового Харківської області та Новоселівського та Стельмахівки на Луганщині. двадцятого грудня цього року Сили оборони завдали удару по скупченню живої сили противника в районі Миколаївки Скадовського району Херсонської області. В результаті нього уражено до ста сорока військовослужбовців російських окупаційних військ та знищено вісім вантажних автомобілів КАМАЗ з боєприпасами. За уточненою інформацією, в результаті ураження двадцятого грудня польового аеродрому ворога в районі Каховки Херсонської області окупанти втратили до ста п'ятдесяти осіб вбитими та близько п'ятдесяти пораненими. Знищено до двадцяти одиниць військової техніки різного типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили пункт управління, два склади боєприпасів та три райони зосередження живої сили противника. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!